Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему того, що змінився алгоритм генерування ЕЦП у Приват24. Я сподіваюся, що дана інструкція буде для вас корисною. Якщо вам необхідна буде консультація бухгалтера, будь ласка, звертайтесь за посиланнями, які ви бачите під цим відео. Гарного вам перегляду! Для того, щоб сформувати у Приватбанк новий електронний цифровий підпис, нам вже треба йти не до Приват24, а до АЦСК Приватбанк. Так і пишете у Google. Обираємо акредитований центр сертифікації ключів Приватбанк. Йдемо вниз. Тиснемо "Отримати сертифікат". Далі, дивіться, тут можна або ввести свій номер телефону, отримати на нього підтвердження, таким чином зайти, або ввести логін і пароль, або ж можна відсканувати QR-код. Зараз система думає. Отже, у нас одразу випадає таке віконечко. Перевіряємо дані, пишемо дані вірні. Пишемо свій пароль до ключа. Ще раз. І приходить підтвердження на телефон. Якщо у вас є Приват24 на телефоні, то попросить підтвердити через додаток. Натискаємо "Підтвердити". Зараз система думає.
І ось бачите, мені одразу в завантаження впав мій новий ЕЦП. Тож, як бачите, нічого важкого. Просто формуєте собі ЕЦП не через Приват24, а через окремий сайт. Єдине, що нагадую, для того, щоб через Приватбанк зробити собі електронно-цифровий підпис, будь ласка, подумайте про те, щоб бути клієнтом банку. Інакше вас не пустять. Звичайно, є ще можливості зробити безкоштовно електронно-цифровий підпис через податкову і через вчасно. Якщо вам цікаво, як це зробити, напишіть, будь ласка, у коментарях. І я зроблю відео. На цьому все.